Доброго дня, брати і сестри. Хочу сказати декілька слів щодо нашого часу навчання. Ми його проводимо посеред тижня в середу. Звичайно, ми викладуємо чи посилання на Zoom, чи запис вже змонтованого часу навчання, ви його передивляєтесь, коли вам зручно. Але що ми помітили? По-перше, зараз, коли є перебої з постачанням електрики, з тим, що напруга в нас скаче, ми бачимо, що це не так вже і нам зручно виходить. Тобто записати і змонтувати, викласти, коли отакі перебої, це тяжко. І ще ми втрачаємо можливість спілкування. Не всі можуть одночасно вийти в Zoom, так взагалі вже і небагато хто може це зробити. І ми бачимо, що і перегляди падають. Тобто вже наразі нам здається, що ми маємо перейти до нового формату. І от новий формат часу навчання ми хочемо вам запропонувати. Що ми хочемо вам запропонувати? Це буде, ми прибираємо його з середини тижня і переносимо на суботу. Але на одну суботу на місяць. Тобто ми беремо першу суботу кожного місяця. І ми будемо робити такі, ми його назвали біблійний простір. Тобто це буде зал, ми його орендуємо, може це буде собор. Ми будемо просити підготуватися декілька спікерів, з якоїсь теми ми її анонсуємо заздалегідь. Спікери готуються, ви її знаєте. Ми всі разом приїжджаємо до собору, будемо з вами разом, може 2, може 3 години, пити каву, спілкуватись, досліджувати цю тему. Декілька спікерів будуть мати змогу надати свою думку, можуть ставити питання один одного в зал, зал може ставити питання цим спікерам. Це такий біблійний простір. Тобто ми будемо <clears throat> вивчати, ми приносимо, наприклад, свої електронні пристрої, можемо моніторити це питання через Біблію електронну, через коментарі, через давньогрецьку мову. Тобто вже уходимо від формату часу навчання, коли хтось сидить і нас навчає. Ми вже хочемо якусь тему обговорювати. І от плануйте собі, наприклад, найближче таке зібрання буде 4 лютого. От ми зібрались всі. 4 лютого – це перша субота, на 2-3 години і обговорюємо Писання. Я думаю, що це буде нам цікаво. І це буде якийсь такий новий, незвичайний формат, де не тільки буде якийсь урок, але це буде спілкування з можливістю ставити питання, дискутувати. Ми будемо брати теми непрості, знаєте, не такі, що ми там знаємо відповідь. Хто твій Господь Ісус Христос? Ні. Ми будемо такі теми, які потребують дослідження, поглиблення у цю тему. Може, ми, може, і не дійдемо якогось загального висновку відразу, а залишимо це на подальше дослідження. Такий більш дорослий підход. І взагалі це буде таке спілкування. Тобто, ось біблійний простір. У суботу, 4 лютого, ми додатково вам сповістимо, коли і де це буде. Дивіться на слайди, які на екранах у неділю. Вони вже там є. І плануйте собі отаку суботу на біблійне дослідження. Також ми, що хочемо вам ще запропонувати? Ми хочемо запропонувати телеграм-канал, який буде називатись «Біблійний огляд», в якому я, Тарас Медведєв, Олексій Кравець, як ваші служителі, ми будемо викладувати якісь наші міркування над Писанням, свої думки, якісь біблійні тези, якісь уривки з Писання. І так, щоб вас підтримувати, так, щоб ви могли теж щось прочитати, надихнутись. Там буде така кнопка «Коментувати». Тобто це не у загальному чаті, а от під кожним якимось таким меседжем буде коментувати. Ви заходите на сторінку, де коментарі, там щось коментуєте, ми будемо також це читати, аналізувати, відповідати. Тобто під кожним таким меседжем буде посилання, де там щось можна буде обговорювати. А в загальному чаті будуть такі викладуватись наші роздуми. Тобто у такому перманентному форматі ми будемо щось обсуждати, обговорювати і таке духовне спілкування. Тобто уйдемо, ми з вами підемо вже від того формату серед тижня часу навчання, будемо одну суботу такий поглиблений біблійний простір і у такому постоянному форматі викладувати якісь меседжі у тому телеграм-каналі. Скоро він вже вийде, ви його побачите, підпишетесь. Отакі два нові формати: біблійний простір і біблійний огляд. Думаємо, що це буде вам цікаво і просуне нас удалі у нашому духовному розвитку. Дякую вам.